Ну що, люди добрі, всім привіт! Канал Авторемонт UA вас вітає. І це що означає? А це значить, що в нас нова частина відео по відновленню нашого автомобіля. Ну, дивіться, ситуація яка. Сьогодні в відео що ми будемо робити? Ну, перше, нам треба на місце поставити двері повністю, подивитися зазори, поставити крила, подивитися зазори, щоб сходилося по порогах, по крилах, ну по всьому, що потрібно, щоб не було в нас там криве, косе і все остальне. Там є зазор, там нема зазора і таке інше. Ну, будемо намагатися пробувати підігнати все, щоб людина дивилася і їй все подобалося. Ну, а там будемо, звісно, бачити, як воно вийде. Значить, на сьогоднішній день роботи дуже багато. Щось буду показувати у відео, щось не буду показувати. До речі, скажімо так, це ви, мабуть, вже продивилися ще одну частинку відео по шпаклюванню. Відео коротеньке, трошки розкажу чому. Тому що попереднє відео, те, яке було по поварці оцих от дверей, читав всі коментарі. До речі, я всім дякую за коментарі, за неважно які, але дякую за всі. Плюс до того, я завжди звертаю увагу, якщо це критика і конструктивна. І прилетіло мені декілька коментарів по тому, що ти багато розмовляєш, мало що показуєш, кожний рижик там, на що воно потрібно. Ну і тому після цього всього діла попереднє відео вже було зняте до половини, коли виложувалося по поварці дверей. Тому по шпаклюванню я багато чого повикидав і просто-напросто вже не показував, так як нуднувато. Да, я згоден з вами, що ця робота дуже нудна. Вам дивитися нудно, а мені тут працювати з нею нудно. Але без цієї роботи у нас з вами просто-напросто кузов не буде виглядати так, як потрібно. Але багато чого повикидав, як наношу герметик, як доводив до ума низки дверей. Ну, я думаю, що в цьому відео я вам просто вже покажу результат. Тому, знову ж таки, роботи у нас дуже багато. Відео буду намагатися знімати, але не виходить його знімати, як то кажуть, в один знімальний день, тому що, по-перше, у нас вимикається світло. Зараз, наприклад, у нас світла немає. У мене є перетворювач, який від акумулятора дає можливість давати хоча б освітлювати мій гараж. Тому якось так. Але знову ж таки, Від вас, якщо не важко, лайк, вподобайка, підписка на канал. Дивіться, в мене там зараз 4, майже 4600 підписників. Давайте спробуємо добити хоча б до 5 тисяч. Не так уже багато залишилося, але якщо не важко, поставте підписатися, вімкніть дзвіночок. Ну, як завжди, лайк, вподобайка, вже говорив, там коментар. До речі, любий, вже говорив. Все, ви дивитесь, а я працюю. Погнали працювати. Так, як ви бачите, у мене тут краса. Ось дивіться, краса. Ось прям краса, скільки пилюки сіло, прям по всьому гаражі. Але не в тому, як то кажуть, суть. Значить, дивіться, це те, що робив за кадром. От у нас нанесений, як вам показати, герметик шовний. Ось у нас нанесений. Просто показую, що двері вже у нас начебто більш-менш готові. Але вони затерті тільки соткою. Ну, тобто шпакльовані і затерті. Вже буду все перетирати, потім перетру і двері. Так, з цієї сторони, ось дивіться, у нас також на місці герметик раз і герметик 2. Пам'ятаєте, які тут були низки дверей? Усі притом. Вони всі були вигнивші куски, а зараз ви вже бачите, ну, як на мене, то начебто, ви знаєте, і нічого. Ну, але ж це на мене, тому що це моя робота, і я тут з ними колупаюся не один день. То мені так здається, а ви напишете в коментарях. Але ж дивіться, оце, до речі, самі хужі двері, які були. Оп, зараз у нас вони в непоганому стані. Ну і так само ці вже показував. Так, значить, далі нам треба акуратно видути спочатку пилюку всю, потім розклеїти автомобіль, поставити крила. А, до речі, бачите, ще що хотів показати. Крило, те, що я варив, уже я підготував до того, щоб його можна було поставити. Зараз почекайте хвилиночку, покажу, що я зробив. Та йо-моє. О, якось так. Так, дивіться. Бачите? В мене є мастіка. О, яка ж вона там, не пам'ятаю, мідно-графітна чи якась отака, не помню точно. Я її розігрів і повністю ці елементи, всі, які переварювалися і можуть ржавіти, я їх обробив. Перед цим, звичайно, що воно погрунтоване було, не просто так на голий метал. А інше крило, його, мабуть, не видно у автомобілі, воно також буде оброблене і погрунтоване. Але знову ж таки, розклеїмося, вішаємося навісне і перевіряємо зазори.
Давайте будемо дивитися. Вже наче трохи і на автомобіль схожий. Ні, давайте зараз загальний ракурс. Опа. Значить, виставив дверки. Зазорчики начебто сходяться.
По дверях. І саме головне, крило, як було написано на сайті, оригінал, Тайвань. Прийшло, написано Тайвань. Зрозуміло, що воно не буде ставати як оригінальне крило, але дивіться, ось тут у нас, як показати, стерчить. Ну, я думаю, що ми його отак надавимо. Оцей от зазор приблизно однаковий. Коло фари чи біля фари, ось тут вигин трішки не такий, як у фарі. Бачите, того воно тут заходить як би заподлицо. А нижче його посадити немає як, бо капот у нас буде ж терчать. Ну, це із-за того, що крило не оригінал. Але ось тут по дверях, ну, як вам показати, є все. І ось тут вгорі є виліт. Тут воно разом однаково з нашим порожком і внизу. Але бачите, прийшлося пересверлити отвори кріплення, так як заводські не сходились. Але якщо дивитися в загальному, то вже прям автомобіль-автомобіль. Так, цю сторону зробили. Тепер на ту сторону переходимо. Все буде те саме, покажу вже результат. Але для чого я це все діло виставив? Ну, по-перше, як ви бачите, я внизу шпаклював наші двері, того дивиться, чи там сходяться у нас зазори, чи не сходяться. Чи ось тут у нас зазор по задній арці сходиться. Ну, начебто все добре. Тепер, помимо цього, нам необхідно ось так, я вже говорив в якомусь відео, буде нанесений антигравій по цей кантик. Того нам треба зараз проклеїться. Проклеїться разом з самим крилом. Тобто висоту оцю вгадать, щоб вона була однакова. І виходить, помимо цього, треба ж буде потім ще ж і по дверях пройтися. Ну, подивимося. Можливо, скажімо так, зробимо трошки нижче, чим на порогах буде, ну, не знаю. Значить, тепер ця сторона. Робимо все те саме, що на тій, тільки що відео бачили, тому будемо дивитися вже результат. Це цю сторону. Отак от виглядає. Тепер дивимося зазори. Ну, це крило стандартне, тому тут ось так от. По капоту. Ну, спереду трошки менше, то будемо підрегулювати. Далі по дверях наче однаковий зазор.
І ззаду у нас. Ой, дивіться, внизу трішки підшпаклював, бо там трішки більший получився зазор. А так, в принципі, все наче як повинно бути. Ну, я так вважаю, що наче так, як повинно бути. Не знаю, можливо, ще трішечки назад подвину двері, бо начебто тут великуватий зазор в порівнянні он із отим. Хоча цей у нас нормальний, цей нормальний, а цей наче трішки більший. Ну нічого, то ми розберемося. Так, дивіться, дійшов до антигравія. Все обклеївся. Тут у нас нова почта буде допомагати, накидаю на кожне колесо, для того, щоб його не замазати, скажімо так. Ось тут, дивіться, все заклеєно. Далі ґрунт, точніше не так, погрунтовано, заклеєно, 240-ю шкурочкою нанесена риска. Оці двері. Внутрішню частинку арки також заллю. Тепер ця сторона те саме. Все заклеєно. Все у нас готово. На дверях нанесу з середини, потім перенесу і буду наносити якраз по кант. Так, не так, я вирішив так. І на самих, до речі, передніх крилах їх познімав, просто відбив риску, де буде антигравій. Потім пізніше вже нанесу його і туди. Ой, пару кадрів назад було схоже щось на автомобіль, і двері, і крила, все на місці, а тепер опять непонятно що, кусок металолому наче. Але ж дивіться, чому так. А тому що у нас вже нанесений антигравій, старався його нанести якомога, скажімо так, крошечку оцю мілкішу, наскільки це можливо. От двері одні, от двері інші. Міленька крошка в порівнянні там із іншими пістолетами. На мінімумі прикрутив, в принципі, нормально. Зверху воно буде фарбуватися, так що... Так, крило. Пам'ятаєте, воно колись варилося. Точніше, оцього низу геть не було. Так, ця сторона. Дивимося, і ось тут оброблено антигравієм. А перед цим було все погрунтовано, бачили. І тепер ось цей порожик у нас. В принципі, як на мене, мені подобається. Так, і так само ось тут. На дверях. Думав, кусочок маленький, сантиметр два, а потім вирішив по кант його зробити. Потім затреться, все пофарбується в колір. Це буде додатковий захист. Хтось вважає по-іншому, я вважаю так. Дивіться, що вже наробив.
Значить, автомобіль у нас повністю заклеєний. Дверки наші заклеєні, перед цим затерті. Починав із сотки, потім 180, 240 і ця губка десь 400 приблизно. Ну там 360, 400, отако вона йде. Значить, затер повністю всі двері, заклеїв. Заклеївся, бачите, сам автомобіль у нас. Далі, це вже бачили, бачили, бачили. Для чого ж я це все діло зробив? Ну, по факту, можна вже було б і просто брати і фарбуватися. Все вже начебто зробив, погрунтував там, де потрібно, але, бачите, на дверях уже, мабуть, трішечки в попередніх кадрах говорив. Із-за попереднього фарбування, ось дивіться, отакі от плями. Тобто там знялося більше, там знялося менше, там краще тримається лак, там гірше тримається лак. Я намагався знімати максимально, скільки знімається. Так само в нас і ось тут. Ось тут знялося більше, тут ось плямка. Так само в нас і ззаду на нашій ляді. Теж, бачите, є плями. І також ця сторона. А оці наші двері, що у нас самі-самі-самі гірші були з отвором великим. Ну отак от попротирав де-не-де до ґрунта, а навіть до металу. Тому повністю буду оці всі елементи ґрунтувати. Ґрунтувати акриловим ґрунтом все. Для чого? Для того, щоб, ну, по-перше, перекрити отой метал. По-друге, щоб перекрити оці плями. Я думаю, що, ну не знаю, у мене є банка ґрунта. Це у нас там 800 грам. Я вам покажу, уже як буду безпосередньо розводити, покажу ґрунт. Якщо вистачить, ми спробуємо декілька шарів нанести. Якщо не вистачить, то хоча б один товстенький шар. Це, по-перше, буде додатковий захист. По-друге, я перекрию оці плями, які не будуть видно тоді на фарбуванню. Бо вже був у мене автомобіль. Як ви слідкуєте за моїм каналом, ви ж бачите, що це автомобіль не перший в роботі. І я побачив, що якщо такі плями остаються, то тоді, якщо світлий колір, та навіть і не світлий, а просто насичений, на сонці видно разниця. Хочу попробувати цю разницю прибрати, різницю точніше. Получиться? Получиться. А до речі, забув сказати, он наше крило. Оригінал Made in Taiwan. Його треба також погрунтувати з середини. Він у транспорт, як він називається правильно? Транспортувальний ґрунт. Його треба затерти, хорошу риску нанести і погрунтувати. На деяких є, що він досить швидко знімається, треба геть прибирати. Но я на даному етапі попробував, він не знімається. Наніс риску, з середини я його прогрунтую, потім ще чимось оброблю, потім переверну крило, прогрунтую знаружі його і потім уже буду фарбувати.
Зустрічаємося тепер уже біля ґрунта. Так, є в мене отакий ґрунт. Не знаю, що за ґрунт, це не реклама. Просто купив, який мені посовітували. Значить, це так, дивимося, що нам треба. Зараз налаштується фокус. Значить, пропорція 100% розмішування, ґрунта самого 20% затверджувача. Хорошо розколотить. Далі дюза 1,6 або 2. Ну, у мене є 1,4 чи 1,5, не пам'ятаю, так і буде. Далі від 1 до 4 шарів, висихає 10-15 хвилин між шарами можна наносити. І повне висихання 8-12 годин за температури 20 градусів. Якщо 60, то півгодинки. Далі до нього є отверджувач. І я ще взяв на всякий случай, як то кажуть, розчинник для акрилових продуктів. Можливо, він буде густий. Тепер є мірний стаканчик чи мірне відеречко. Якщо тут у нас 800 грам, значить оцього у нас 160 грам. На всю. Якщо ми беремо півбаночки, тобто 400 грам, значить 80 грам отверджувача. І дивився в інтернеті, десь 20% до суміші додати розчинника. Все хорошо розколотить і можна пробувати ґрунтувати. Зараз це все приготовлю. Потім треба буде ще раз пройтися салфетками, обезжирити поверхню і можна буде ґрунтувати.
Що вийшло у нас? А отака краса у нас вийшла. Наші дверки. Зараз трішки фокус налаштується. Отак от виглядає. Все буде тепер підсихати. Упс. Ось так от виглядає. Дивіться. Краса. Наші пороги. До речі, тепер видно, бачите? На камеру видно нашу арочку. Оце малесеньке ребро, воно не дуже должно виступати. Так, тепер дивимося ось тут. Краса. Так. Ця сторона. Наше крило. Потьочок получився. Ну, як завжди, як без цього. І наші двері, ці, що були, помните, самі-самі-самі гіршому стані. Дивіться, що виходить. Значить, тепер залишається, хотів уже розклеюватися. Але дивіться, ґрунт, що зробився, бачите? Починає відставати.
Отставати такими кусочками. Значить, треба, пам'ятайте, що якщо ви загрунтувалися, наприклад, і зразу не отклеїли, ждіть, поки вхватиться ґрунт. Тому що якщо ґрунт ще не вхватився, і ви почнете розклеювати, оці кусочки полетять вам на ґрунт. Ну це не так страшно. Якщо, наприклад, ви заклеїлись, все класно, буду фарбувати. І оцю плівочку не зняли, або там цей папір не зняли, і починаєте просто-напросто, скажімо так, фарбувати, бо не хочеться ще раз розклеюватися. І тільки подасте повітря в ваш фарбопульт, зразу оці кусочки підірвуться і ляжуть вам на базу. І тоді буде вава, як то кажуть. Роботу, яку робили, треба буде переробляти. Тому тепер який далі розклад? Ну, саме перше, знову ж таки, це відео ми вже будемо завершувати. Яке там уже воно получиться по длині, не знаю. Тому що, знову ж таки, багато вже роботи пропускаю, не знімаю. Нудної роботи. Тому вже як буде, так і буде. Ситуація яка? Далі, у слідуючому відео нам треба буде її розклеювати і перетирати по новій ґрунт, десь там 600, мабуть, градацію, десь отако. І можна буде просто-напросто пробувати її фарбувати. Ми таки підходимо до цього, що будемо її фарбувати. Але це вже буде геть інша історія, геть інше відео. Тому все, на цьому наше відео будемо завершувати. Кому не важко, кому не жалко, зробіть отак от, поставте лайку, напишіть вподобайку, підпишіться на канал, може ми таки доб'ємо уже, щоб було 5000 підписників на каналі. Ну, але ж вирішувати вам. Я вам свою роботу показую, ви її оцінюєте. А, ще ж не забувайте, пишемо коментарі конструктивні. Я їх читаю, якщо ви бачите і слідкуєте за моїм каналом, відповідаю всім. Тому все. До нових відео. Всім миру, слава Україні. Пока!